Ввійшовши в ті ворота, Карпо вглядів ще більше диво. Там між двома високими стінами була друга гетьманська половина тієї січі. Глянув Карпо на стелю, а там так само лився й шумів Дніпро. Сонце так чудово грало промінням в тій стелі, як у чистому кришталеві. Карпові здалося, що в тій водяній стелі одна дошка з щирого золота, а друга срібла, третя червона, як жар, а там далі жовта, зелена, синя. Ті дошки ніби ворушились, змінялись, неначе чиясь рука перегортувала їх навмисне. Тосе вони всі щезали, і пишне сонце, і синє небо було видко через воду, як на землі. Було видко, як птиці літали в небі, як риба плила стрілою або грала проти сонця цілими табунами. Карпа повели через сад між двома рядами високого дерева, на котрому срібний лист був перемішаний з золотими яблуками та грушами, з кораловими вишнями та черешнями, з кетягами винограду з дорогого каміння. Весь сад блищав, як сонце. З дерева на дерево перелітали райські птиці, неначе хто перекидав пучки вогню або блискавки. А там за садом стояв простий зелений дуб, а під дубом на камені сидів гетьман. Він був такий великий, як палій. Здається, не було коня на світі, що вдержав його на собі. На гетьманові була висока шапка, а з шапки набік висів золотий вершок. Він був підперезаний золотим поясом і обутий в червоні чоботи з золотими підківками. Спершись однією рукою на широкий меч, гетьман держав в другій руці булаву щирого золота, обсипану дорогим камінням, котре блищало, як проміння. Вся булава так світилась, неначе гетьман держав у руці сонце. Гетьман думав глибоку думу, схиливши голову, і його мислі вилітали соловейками, сідали на дуб та співали. Побачивши козаків, він грізно кинув очима, і з того погляду знявся орел та й полинув під небо, розпанахавши крилами кришталеву стелю. Додолу з очей посипались іскри і розтопили землю. Не здіймаючи шапок, два діди стали перед гетьманом і постановили поперед летючого. Їх роєм обступили козаки. Гетьман встав і випрямився на цілий зріст. «Яке діло маєте, шановне товариство?» – спитав гетьман, і Карпо чув, що земля під ним задрижала. «Хіба ж не бачили, ясновельможний гетьмане? Чоловік прибув до нас з України». Гетьман тільки тоді кинув очима на летючого, довго дивився на його, і дві сльози впали з його очей на землю. На тім місці вже лежало дві рожі. «Чи ти, хлопче, з України? Як же ти зайшов до нас? Чи не наслав тебе до нас Бог і народ?» «Я розбив байдака на порогах і не знаю й сам, як я сюди зайшов». «Сину мій любий, сину мій милий, я б тебе обняв та боюсь задушити тебе од моєї великої сили, од щирого серця», промовив гетьман і стиха поцілував летючого. «Скажи ж мені, сину, що там діється на Україні?» «Нічого», – отказав летючий. «Чи пам'ятають на Україні про гетьмана й козаків, чи згадують?» «Трохи пам'ятаємо, старі люди дещо розказують. Чи не говорили ж вам про нас попи, або ченці, або вчені люди?» «Ні, ніхто про те нам нічого й не згадував. Трохи чули дещо від кобзарів.
Як же там на світі живуть люди? Чи лучше їм, чи гірше? Чи досі терплять од ляхів? Чи досі там у вас є татари, москалі, жиди? Є й жиди, й ляхи, й москалі, тільки про татар нічого не чути. А чи лучше тепер людям, про те не знаю. Чи вже ж вам ніхто нічого не розказував? Ніхто, ясновельможний гетьмане. Гетьман важко зітхнув і поклав свою булаву на камінь. З каміння так і бризнули левкої та фіалки кругом булави, а виноград обплів навкруги камінь і послався по траві. Ходімо ж, козаки, до церкви та спитаємо в Бога, що діяти нам, та помолимось Богу за Україну. До церкви, до церкви, загули навкруги козаки. Гетьман одв'язав меч і застромив у камінь. Меч вігнався в скелі, як у віск, а з-під меча задзюрчала кров. Гетьман тихою ходою виступив уперед, і козаки розступились по обидва боки. Гетьман був вищий і кращий од усіх запорожців, високий, як Палій, гарний, як Мазепа, сміливий, як Богдан Хмельницький. Його лице блищало, як раннє сонце. Слідком за гетьманом два сиві запорожці повели Карпа, а за ним роєм посипалась уся громада. Тільки можна було скинути оком, червоніли шапки та кунтуші. Все військо йшло широким зеленим полем, а по обидва боки росли чудові гаї та сади. В тих садах росло дерево з золотим та срібним листом, а між тим деревом траплялося часом і просте дерево садове, і оце на одному були спілі овощі, а на другому тільки що наливалися, а третє дерево стояло у білому цвіті. Гетьман повернув за високу скелю, де була церква. За тією скелею Карпо вглядів нове диво. З високої кам'яної стіни з двох розколин лилися водоспади і спадали найдрібнішою білою росою в дві річечки. Ті річечки стікалися докупи, а між ними був високий острівець. На тім острові понад річечками скрізь попід кам'яною стіною росли вишневі сади і стояли в цвіту, як у нас буває весною. Весь той куток білів вишневим цвітом. Карпо бачив тільки на острівці камінь, а на камені стояв високий хрест з чистого золота, весь гладенький знизу до верху. На самому перехресті висів терновий вінок, а на колючках того вінка блищала свіжа кров. Хрест блищав навкруги, як сонце, от того світу над хрестом на кам'яній стіні стояли аж три веселки, дуже-дуже ясні. Карпо більш нічого не бачив, тільки білі, як пух, сади, а над садами золотий блискучий хрест і три веселки. «Се наша церква», – промовили діди до Карпа, показуючи на хрест. «Тільки той хрест ми взяли з собою з Запорожжя, бо ми знали, що й хреста там не зосталося б, а ми за хрест ложили на степах на морі свої голови». От почали вони наближатись до того хреста, а чує Карпо, хтось співає пісню і співає голос дівочий. Карпо чув усякі голоси, та ще зроду не чув такого гарного, рівного, високого, дзвінкого та голосного. Той голос співав українську пісню. Карпові навіть на ум приходила та пісня, така вона була знакома. Але він чув, що та пісня була краще несказанно од усіх пісень, хоч і нагадувала йому то одну, то другу сільську пісню. То велика незмірна туга та горе, то надія, то радість і гаряче кохання лилося в тому чудовому голосі. Карпо чув, як дуже забилось в його серце, як у його серці переливалося все те, що співав голос. Навіть старі діди посхиляли голови.
Хто се співає? Спитав несміло Карпо у дідів. Швидко сам побачиш, понуро отказав йому один характерник.